Сьогодні у випуску про комплексні зміни до відповідних розділів Податкового кодексу України з першого січня дві тисячі сімнадцятого року та наслідки нововведень йшла мова на черговій апаратній нараді голови Ананьївської районної державної адміністрації Дмитра Маковейчука. Зміни в порядок та норми призначення субсидії сприяють збільшенню кількості звернень споживачів послуг в органи соціального захисту та до постачальників послуг. Чергова семінарна рада за участю міського та сільських голів району відбулась в районній державній адміністрації. Про комплексні зміни до відповідних розділів Податкового кодексу України з першого січня дві тисячі сімнадцятого року йшла мова на черговій апаратній нараді у голови Ананьївської адміністрації Дмитра Маковейчука.
Будуть проводилися оперативно-розшукові заходи таких питань по оперативно-розшуковій діяльності. Податки не надано для проведення внутрішньої звірки інформацію визначеного запиту контролюючого органу регіону державної органів Державної фіскальної служби надходять запити номер сімнадцять дев'яносто один, яким внесено ряд змін до Податкового кодексу в частині врегулювання окремих процесів дві тисячі сімнадцятого року втратила чинність стаття двісті дев'ять, яка регламентує умови застосування терміну реєстрації податкових накладних складних сільськогосподарської сільськогосподарської діяльності до податкової декларації податку на додану вартість, до якої здійснюється роздруківка детально зазначеною статтею двісті дев'ять, але не обралися в мережі та залишали суми П Д В Податкового кодексу податку на додану вартість в розмірі п'ятнадцять відсотків залишався на потрібностей, вкладено матеріальних цінностей, сільхозтехніки.
Питання є актуальним, так як відповідні зміни мають негативні наслідки для соціально-економічного становища району, принаймні на даний період часу. Серед приватного бізнесу виникає занепокоєння з приводу зростання ставок оподаткування, а у посадовців відносно наповнюваності місцевих бюджетів. Як доповів начальник Ананьївського відділення Котовської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби в Одеській області Ігор Голубенко, законодавчими актами в дві тисячі сімнадцятому році внесено комплексні зміни до розділів Податкового кодексу України, які спрямовані на удосконалення загальних положень щодо адміністрування податків та зборів, а також податку на прибуток, П Д Ф О, П Д В, акцизного податку, рентної плати та податку на майно спеціальних податкових режимів. Після підписання президентом змін до Податкового кодексу, якими фізичних осіб-підприємців зобов'язано сплачувати єдиний соціальний внесок навіть при відсутності руху коштів, в Україні вже самоліквідовано майже одинадцять тисяч ФОПів.
На сьогоднішній день, з першого січня, всі ці п Д В будуть закриті, буде залишено тільки один рахунок, з якого будуть вираховувати з першого на перше
Якщо раніше такі платники показували нульовий дохід або збиток, не сплачували єдиний соціальний внесок, то тепер вони будуть зобов'язані сплатити Є С В незалежно від того, отримували вони в цьому місяці дохід чи ні.
це нагальне состояние оподаткування. Якщо на, скажімо, вообще, значить, квартальне це замовлення розміщення тих Відповідно <clears throat> до закону про єдиний соціальний внесок, значить, на рівні зарплати в три тисячі двісті буде вираховуватися єдиний соціальний внесок у розмірі двадцять два відсотки.
Розрахунок ведеться від мінімальної заробітної плати.
Для суб'єктів підприємницької діяльності першої групи, значить, згідно з змін в законодавстві, єдиний соціальний внесок складає п'ятдесят відсотків від суми три тисячі двісті помноженої на двадцять два відсотки суми єдиного соціального внеску. Це на сьогоднішній момент складає у нас триста п'ятдесят дві гривні. Для фізичних осіб-підприємців другої, третьої групи, е, тих підприємців, які працюють на загальній системі оподаткування, в тому числі які проводять незалежну професійну діяльність, е, значить, єдиний соціальний внесок складає сімсот чотири гривні, це три тисячі двісті помножити на двадцять два відсотки.
Відповідно до інформації Центру надання адмінпослуг, тридцять п'ять підприємців Ананьївського району за січень сімнадцятого року вже закрили свої підприємства. За оцінкою фахівців, це поки що ті, хто практично не працював.
Будуть закриватися ті особи, які на сьогоднішній, скажімо так, е, під-, підрозуміваються під категорією сплячі. Це ті підприємці, які не здійснюють господарської діяльності і відсутні доходи. Їх буде спонукати, е, внесення змін або працювати і сплачувати відповідно податки, або закривати свою підприємницьку діяльність в, е, в центрі надання адмінпослуг.
Ще однією зміною, яка суттєво та негативно вплине на наповнюваність місцевих бюджетів, стали зміни у сплаті акцизного податку з роздрібного продажу пального. Відбувся перерозподіл потоків до державного бюджету. В районі одразу дві сільські ради втратять мільйонні надходження.
На сьогоднішній день, е, значить, е, відмінено згідно законодавства, е, роздрібна, е, акцизний податок на роздрібну торго-, торгівлю паливом. На, значить, до місцевих бюджетів уже акцизний податок з роздрібної торгівлі паливом надходити не буде. Тобто буде зменшення надходжень у дві тисячі сімнадцятому році.
На переконання першого заступника голови райдержадміністрації Ганни Карпової, зміни, які відбулися в податковому законодавстві, змусять шукати додаткові джерела наповнення бюджетів.
Ті зміни, які відбулися в податковому законодавстві, звичайно, вплинуть на наповнення бюджетів. По-перше, це то, що стосується безпосередньо і районного бюджету, прибутковий податок, і місцеві бюджети, в частності акцизний збір, який фактично в цьому році втратили деякі наші сільські ради. На жаль, таке відбулося, але маємо те, що маємо. Ми повинні будемо виживати в тих умовах, які є на сьогоднішній день, залучати ті додаткові резерви, які, можливо, до цього часу не були використані належним чином.
Серед потенційних джерел надходжень Ганна Дмитрівна вбачає упорядкування земельних відносин в районі. Великі сподівання є відносно свідомого відношення роботодавців до найманих робітників та сплати податків.
Я повернуся до тієї, до того ж болючого питання інвентаризації земель, значить, тому що безпосередньо інвентаризація землі, надходження від сплати земельного податку, від орендної плати надходить до місцевих бюджетів, тому прийдеться ще раз більш детально, більш активно займатися, я вважаю, цим питанням для того, щоб місцеві бюджети не втратили свої надходження. Стосовно районного бюджету, прибутковий податок основний Основне джерело наповнення районного бюджету. Стосовно прибуткового податку, моя думка, що збільшення мінімальної заробітної плати все-таки повинно привести до збільшення надходжень, але це при умові свідомості, звичайно, роботодавців. Якщо буде виконуватися норма закону, дотримуватися про те, що мінімальна заробітна плата при відпрацьованому повному робочому дні не може бути менша, ніж три тисячі двісті, то, звісно, оптимізм у нас є, що наповнення бюджету районного збільшиться.
В районній державній адміністрації занепокоєні тим, що переважна більшість мілких підприємств в районі можуть масово позбуватися власної справи, побоюючись великих податків. Проте, на переконання керівника, вони є не такими страшними, адже існує система диференційного підходу до кожної групи платників податків.
Хочу також звернути увагу і ще раз заспокоїти, що все-таки є тут індивідуальний підхід до тих саме осіб, які у нас працюють на ринку, тому що їм прийдеться сплачувати не, єдиний внесок не з суми три тисячі двісті, а з суми, це платники першої групи, тільки суми тисяча шістсот. Нібито е, е, крок назустріч людям, але цей крок може обернутися в подальшому тим негативом, з яким людина зіткнеться в подальшому, тому що сплачуючи рік не єдиний внесок в розмірі двадцять два відсотки суми не три тисячі двісті, а суми тільки тисяча шістсот, відповідно і страховий стаж буде зарахований за рік тільки півроку. Календарний рік відпрацює людина, а отримає страхового стажу півроку. Відповідно, це, звичайно, скажеться при призначенні пенсії на її страховому стажі. Тобто, зекономивши сьогодні, на жаль, завтра може бути зовсім інший негативний результат. Я думаю, що все-таки наш бізнес, той, який ми на сьогоднішній день маємо, все-таки збережеться. Все-таки люди, сплачуючи, якщо для наших підприємців, які, як то кажуть, торгують у нас на ринку, сума сплати загалом буде порядка триста п'ятдесят дві гривни плюс триста двадцять, це десь шістсот сімдесят дві гривни за місяць. Все-таки, я думаю, це не настільки такий тяжкий тягар, який неможливо все-таки, ну, як то кажуть, витягнути людині. Сплативши ці кошти, можна спокійно працювати, торгувати, отримувати дохід, утримувати свої сім'ї і надавати, як то кажуть, послуги людям і забезпечити себе роботою.
Як зауважив головуючий на нараді голова адміністрації Дмитро Маковейчук, усім відповідним службам слід максимально коректно та відповідально запроваджувати нововведення в оподаткуванні, тримаючи на першому місці інтереси платників податків, людей, які самі для себе створили робочі місця і дають роботу іншим.
Найактуальнішим питанням у сфері соціального захисту населення району було і залишається призначення субсидій за комунальні послуги. А беручи до уваги щомісячні коригуючі зміни у нормативні документи, які регулюють порядок та норми призначення субсидій, цілком закономірно виникає чимало питань. З метою їх якнайшвидшого вирішення та надання відповідних консультацій споживачам послуг в управлінні праці та соціального захисту населення роботу з клієнтами організовано за новітніми технологіями. Окрім створення окремої інформаційної бази, де кожен клієнт у зручний для себе час може побачити усю свою історію з призначення субсидій, дізнатися її розмір та отримати відповідне письмове повідомлення, для відвідувачів установи проводяться колективні та індивідуальні практично наочні консультації. Як пояснила начальник управління Людмила Світлицька, саме така форма роботи є найбільш дієвою. На даному проміжку часу найбільше питань виникає у зв'язку зі змінами у сплаті за послуги. Якщо раніше треба було сплачувати обов'язкову частку платежу, то тепер фактичну вартість послуги за мінус субсидії. Як розрахувати суму сплати, Людмила Яківна пояснює наочно кожному, хто звертається по консультацію.
Порядок сплати повинен бути такий. Спочатку дізнаємося, яка вартість послуги фактично. шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять – це вартість одного кубічного метру газу. Множимо на кількість кубів, які ви використали, і віднімаємо суму субсидії. Ось таку плату ви внесете у разі, якщо у вас буде використано чотириста тринадцять кубічних метрів газу. Якщо у вас використано менше двісті шістнадцять, процедура така ж сама.
Щоденно до управління звертаються десятки людей. У кожного з них свій привід, адже жодне звернення не залишається без розгляду.
Надійшло взагалі до нас звернень близько п'яти з половиною тисяч. З них дві тисячі – це повторні звернення. Люди зверталися в зв'язку з тим, що змінився склад зареєстрованих, відбулися зміни в кількості і умовах надання послуг деяких, додалися послуги і багато, дуже багато звернень з питань одержання субсидії на понаднормову площу.
За висновками фахівців, це пов'язано з дуже малими передбаченими нормами споживання газу, а у багатьох клієнтів є наднормові житлові площі. Ці та інші проблеми і питання вирішуються колегіально.
Це вирішується шляхом розгляду таких звернень на спеціальній комісії, створеній при райдержадміністрації. Загалом щотижнево ми розглядаємо на таких на засіданнях комісії близько ста заяв. Це щотижневе ми розглядаємо такі заяви. Дуже багато звернень. Да? Бажано, як люди висловлюють такі побажання, щоб норми, порядок розрахунку норм змінився, щоб був змінений коригуючий коефіцієнт, який застосовується, в частності, в Одеській області для одно-двохповерхових і будинків, які вище цих, цієї етажності.
Суттєво впливає на швидкість розгляду справи та надання висновку щодо призначення субсидії робота установ та організацій, які законодавчо задіяні в цьому процесі. Але часто через небажання та відсутність відповідної інформаційної бази на того чи іншого жителя громади в міській та сільських радах надання таких висновків затримується не з вини управління. Але незважаючи на недосконалість системи взаємодії та непомірне навантаження на працівників, в управлінні максимально забезпечують розгляд справ та надання відповідних послуг.
Перш за все, це у нас люди. Але при такому навантаженні, при такої кількості звернень це дуже важко, дуже важко. Люди у нас живі, вони також хворіють. Якщо порівняно з п'ятнадцятим роком, у нас було взагалі шістсот вісімдесят особових справ на призначення субсидій. Зараз три тисячі п'ятсот шістнадцять, як я, як вам сказала, і при цьому звернень близько п'яти з половиною тисяч. Це дуже велике навантаження.
Серед тих, хто цього дня прийшов прояснити ситуацію відносно нарахованого фактично призначеного розміру субсидій, і жінка, в будинку якої проживає одразу два пенсіонери, один з яких ветеран війни. Бабусі дев'яносто три роки і, звісно, вона потребує догляду, тож піти працювати Світлана не може.
У меня проживает по нашей жилплощади ветеран Великой Отечественной войны. Почему э, так мне насчитали двести сорок два куба, а в результате положено в газовой службе сто сорок кубов?
Добре, коли у людей є джерело надходжень та змога працювати, а коли такі можливості обмежені, виникають і проблеми, як у цієї жінки.
А если, конечно, вынуждены, вот как я, я, да, женщина здоровая, красивая, большая, я должна работать, но я вынуждена сидеть. Либо если ты будешь не сидеть, то тогда надо сдать ветерана войны. Вот отношение такое в нашем обществе.
Так як лише безпосередній надавач послуг може найточніше розрахувати, як сплатити так, щоб не залишитися в боргу і одночасно повністю використати своє право на субсидію, ми завітали до Ананьївського управління експлуатації газового господарства, в розподіленні функцій якого не так давно теж відбулися суттєві зміни.
ПАО «Одессагаз» было реорганизовано и было создано структурное подразделение «Одесса Газпоставка». Мы собираем кубы, грубо говоря, а деньги – это функция «Одесса Газпоставки». И потом э, списки, ну, проверяются списки должников, и нам выставляются списки должников, и мы по этим спискам производим их отключение. Потом э, после оплаты должниками задолженности нам даются списки на включение должников.
А ось товариство з обмеженою відповідальністю «Одеса Газпостачання» вже має безпосереднє відношення до споживачів газу, серед яких і ті, кому призначена субсидія.
У нас есть такая категория э, потребителей, которые пользуются субсидиями. Э, Субсидии, как мы знаем, начисляет Управление социальной защиты населения, с которым мы очень тесно сотрудничаем, сотрудничаем Сотрудничаем в чем? Мы, э, именно наша организация, постачальник газу, э, мы предоставляем им довідки про э, норми житла, про соціальні нормативи користування житлом.
Як зауважила Олена Іванівна, норми споживання, на жаль, встановлюються не в районі, тому впливу на їх формування служба не має.
Эти нормы устанавливаем не мы, эти нормы устанавливает Кабинет министров. Эти нормы, вот как многие наши тоже телезрители в курсе знают, их это возмущает, конечно. Эти нормы с первого мая две тысячи шестнадцатого года были существенно уменьшены. Ну, вот приведу такой пример. Если на, э, на котел, как на это, обогрев давались в прошлом году нормы на один метр квадратный жит-, житловой площади семь и один кубических метров газа, то с первого мая эта норма стала пять и пять. Как, как, какие дальше будут нормы, мы не знаем. Нормы устанавливает Кабинет министров.
Як детально пояснила начальник дільниці, населення за допомогою реєстрації в особистому кабінеті може відслідковувати усі платежі по своєму персональному рахунку, а ще самостійно визначити суму сплати за спожитий газ.
Для того, чтобы определить, какую часть платит за них государство, э, Управление социального захисту надает такие довідки, где четко прослеживается, сколько там, за какое количество кубов и с какую часть сплачивает государство. Дальше мы, мы потребили триста кубов. Мы с этой, с ихнего расчета увидели, что за нас государство каждый месяц начисляет и платит, сплатит сегодня, завтра. Я говорю, это не клопит население. Это уже взаиморасчеты между нашей организацией и управлением социального захиста. Они видят начисление, им этого достаточно. Они видят, что им за каждый месяц должно быть уплочено там тысячу гривен, к примеру. То есть они берут триста кубов своих, умножают на цену газа. Цена газа с первого мая две тысячи шестнадцатого года немножечко снизилась, стала шесть восемьсот семьдесят девять за один метр кубический. Умножают на эту цену газа, получают определенную сумму, с которой снимают тысячу этих гривен, которые государство проплачивает, и разницу они должны проплатить газопостачальной организации, то есть нам.
Олена Іванівна звернула увагу на той факт, що у багатьох споживачів за підсумками дві тисячі шістнадцятого року утворилася переплата і заспокоїла тим, що сума переплат буде обов'язково враховуватися при розрахунках за спожитий газ у поточному році. Усі відповідні розрахунки в автоматичному режимі проводяться спеціалістами.
Людей смущает вот эта обязательная плата. Все зациклились на понятие обязательная плата, которое на сегодняшний день нету такой понятия. Есть фактически потребленный газ.
А кожен, у кого виникає питання, може отримати на нього відповідь, пояснення та консультацію, звернувшись особисто до управління праці та соціального захисту районної державної адміністрації та безпосередньо до Ананьївської дільниці товариства «Одеса Газпостачання».
Чергова семінарна рада за участю міського та сільських голів району відбулася в районній державній адміністрації. Як зауважив головуючий, голова Ананьївської райдержадміністрації Дмитро Маковейчук, необхідність спілкування в такому форматі викликана часом та відповідними змінами в податковому законодавстві. Саме тому в порядок денний наради було включено питання про внесення змін і до місцевих бюджетів на сімнадцятий рік з урахуванням норм бюджетного та податкового кодексів. Як наголосив начальник відділу доходів фінансового управління адміністрації Олександр Нікітін, при прийнятті місцевих бюджетів на сімнадцятий рік використовувалася законодавча база, яка діяла на той момент, але у зв'язку із змінами закликав сільських голів організувати роботу щодо проведення рішень про місцеві бюджети на сімнадцятий рік у відповідність діючому нормативному законодавству. Як повідомив голова райдержадміністрації, новий губернатор Одещини Максим Степанов націлює місцеву владу на дотримання соціальних гарантій для населення та сприяння наповнюваності бюджетів як джерел забезпечення цих гарантій.
Было у нас в прошлую пятницу первое совещание, э, где присутствовали все главы администрации. И вопросы, э, которые ставились на совещание, это э, средняя заработная плата в районе, э, как повлияет э, нововведение на э, увеличение заработной платы или на уменьшение. Э, То есть вот по этому показателю у нас Ананьевский район занимает восьмое место в области. Э, И, естественно, мы намерены работать дальше. Мы, у нас работает комиссия по легализации заработных плат, и мы работаем с каждым предпринимателем, с каждым фермером для того, чтобы эти показатели увеличить. И чтобы, самое главное, чтобы м- было меньше теневой зарплаты, чтобы все работали официально, э, и это, ну, естественно, влияет на развитие экономики района.
А у міського та сільських голів району найбільше емоцій та питань викликала інформація начальника податкової інспекції Ігоря Голубенка про комплексні зміни до відповідних розділів Податкового кодексу України, в результаті яких суттєво змінився порядок та перелік податків. Ігор Леонідович відповів на питання та навів приклади конкретних розрахунків податків до бюджетів різних рівнів. Про виконання сільських бюджетів за минулий шістнадцятий рік і планові завдання на рік сімнадцятий та використання вільного залишку коштів доповіли Гандрабурівський, Долинський та Жеребківський сільські голови і бухгалтер Ананьївської першої сільської ради. Михайло Дмитрашко, Павло Мазуренко, Адалат Джабієв та Лариса Земляк детально поінформували про освоєні в минулому році кошти та плани по наповненню бюджетів та використанню коштів в сімнадцятому році. Виходячи з запланованих заходів, ці сільські ради мають на меті продовжити роботи по освітленню вулиць та ремонти сільських водомереж. Без уваги не залишаться заклади культури та загальний благоустрій сіл. Проте усі голови сіл планують витрачати левову частину бюджету на поточний ремонт сільських доріг. З цим згоден і голова районної державної адміністрації, наголошуючи на пріоритетності саме цих дій.
Без дорог э, невозможно р- развитие нашего района. Это, пер, это первая составляющая, э, и это та составляющая, которую отмечал президент э, Петр Алексеевич Пелешенко, который приезжал в Одессу на представление нового губернатора, и он в- сделал э, самое главное приоритет э, в развитии региона – это строительство дорог. Если э, в Украине в две тысячи шестнадцатом году э, дорожный фонд составлял двенадцать миллиардов, то в две тысячи семнадцатом году он будет составлять, соответственно, тридцать миллиардов. И, естественно, мы также м, надеемся на увеличение э, г- государственных э, дотаций на дорожные э, работы в Ананьевском районе. Напоминаю, в две тысячи шестнадцатом году мы использовали порядка четырёх миллионов восемьсот и надеемся в две тысячи семнадцатом году получить, ну, минимум в два раза больше.
Узагальнюючи інформацію, голова райдержадміністрації Дмитро Маковейчук акцентував увагу присутніх на необхідності державницького підходу до збору податків, наповнення бюджетів та освоєння коштів. Як зауважив головуючий, доцільність тих чи інших витрат на території окремої сільської ради потрібно визначати колегіально з урахуванням особливостей та першочергових потреб території. Найбільш обговорюваним виявилось питання оформлення виділених земельних ділянок учасникам АТО від Ананьївського району, яке послужило приводом присутності на розширеній семінар-нараді самих учасників антитерористичної операції, представників структурних підрозділів райдержадміністрації. Учасники АТО вкотре наголошували, що процедура оформлення виділеної землі в натурі дуже розтягнута в часі. Серед озвучених проблем – питання виділення коштів на придбання та поліпшення житла учасникам АТО та надання інших пільг. Як зауважив голова адміністрації, Ананьївський район – єдиний в Одеській області, в якому офіційно затверджена та діє програма, спрямована на забезпечення житлом учасників АТО. До того ж, при повній готовності влади вирішити нагальні проблемні питання учасників АТО, слід пам'ятати про те, що усі дії повинні відповідати нормам чинного законодавства, яким передбачено послідовність вирішення тих чи інших питань, наголосив голова.